Поки я йду до наступного важливого історичного об'єкту, хотів би все-таки затронути тему, що коштує для середнього мешканця Софії життя в цьому місці. Наприклад, для самотньої людини 1000 левів орендна плата житла, 330 левів. Це така інтегрована сума на оплату електроенергії, телефону, телебачення, інтернету та міської карти. 600 левів їжа без повного мінімалізму. 150 левів – це предмети першої необхідності, такі як ліки, одяг, шампунь та мило чи ще щось. 250 – це, можливо, ресторан, концерт чи якісь екскурсії. Добавимо до цього ще 50 абонемент фітнес-карта при річній підписці. Сумарно це виходить десь на суму 2400 левів, що дорівнює, якщо 2400 помножити на 0,51 курс, це вийде 1224 євро.